Джинси Jack Jones, розмір 31-30, 32-32. То є пряма моделька. Широкі Jack Jones 32-32. Прямі 27-30. Прямі 40-30. Only Sons 32-32. Джинси дуже якісні, всі новенькі, з бірочками. Only Sons 32-32. 36-32. Моделі також є зимові, не є утеплені. Розмір 38-32. Only Sons. 36-34. Jack Jones. 34-34. 33-30. 33-30. 33-34. 34-32. 34-34. І остання модель брюки Selected Home. Розмір 50.